28 січня в Україні переважатиме хмарна погода з незначними проясненнями в окремих регіонах. Температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 14 градусів залежно від області. Опадів не прогнозується. Детально про погоду в регіонах. У Київській області вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Протягом дня буде хмарно, дощу не очікується. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме плюс 9 градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс 6. Хмарність збережеться протягом усього дня, без опадів. У Чернігівській області вдень температура складе плюс 6 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Хмарна погода протримається увесь день, опадів не передбачається. На Сумщині вдень очікується плюс 6 градусів, а вночі плюс 5. Хмарність залишатиметься незмінною протягом дня, без дощу. На сході. У Харківській області вдень температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Протягом дня буде похмуро, дощу не прогнозується. У Донецькій області вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. День обіцяє бути ясним після безхмарного ранку. Опадів не очікується. На Луганщині вдень температура складе плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. Погода буде ясною вдень і ввечері, прийшовши на зміну ранковій хмарності, без дощу. На півдні. На Одещині вдень температура досягне плюс 10 градусів, а вночі залишатиметься плюс 7. Вітер південний – 4 метри за секунду. Хмарна погода триматиметься протягом дня. Дощу не передбачається. У Миколаївській області вдень температура підніметься до плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 8. Вітер південний – 4 метри за секунду. Протягом усього дня буде хмарно, без дощу. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 8. Вітер південний – 4 метри за секунду. Хмарний ранок зміниться недовгим проясненням вдень, але ввечері хмари повернуться. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області вдень температура досягне плюс 8 градусів, а вночі залишатиметься плюс 6. Хмарність протримається до вечора, коли небо очиститься. Дощу не прогнозується. У Криму вдень температура підніметься до плюс 14 градусів, а вночі опуститься до плюс 6. Ранкові хмари зникнуть до середини дня, і до вечора погода залишатиметься ясною. Опадів не очікується. На заході. На Львівщині вдень температура досягне плюс 14 градусів, а вночі знизиться до плюс 9. Вітер південний – 4 метри за секунду. Хмарна погода вранці зміниться ясним днем. Дощу не прогнозується. В Івано-Франківській області вдень температура складе плюс 14 градусів, а вночі знизиться до плюс 7.
Ранкові хмари поступляться ясному дню. Без дощу. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс 12 градусів, а вночі – плюс 8. Ясний ранок зміниться хмарним вечором. Опадів не передбачається. На Буковині вдень температура досягне плюс 13 градусів, а вночі знизиться до плюс 8. Хмари, які з'являться вдень, швидко зникнуть, і ввечері погода буде ясною. Дощу не прогнозується. У Закарпатській області вдень температура підніметься до плюс 12 градусів, а вночі залишатиметься плюс 10. Хмарна погода збережеться до вечора. Опадів не очікується. У Рівненській області вдень температура становитиме плюс 12 градусів, а вночі знизиться до плюс 8. Вітер південний 5 метрів за секунду. Ясна погода вдень зміниться хмарною ввечері. Опадів не прогнозується. На Волині вдень температура складе плюс 13 градусів, а вночі залишатиметься плюс 9. Вітер південний 4 метри за секунду. Хмарна погода вдень зміниться на ясну, без дощу. На Хмельниччині вдень температура досягне плюс 9 градусів, а вночі залишатиметься плюс 6. Вітер південний 4 метри за секунду. Хмарна погода вдень поступиться ясному вечору. Опадів не очікується. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура складе плюс 9 градусів, а вночі очікується плюс 7. Вітер південний 5 метрів за секунду. Хмарність триматиметься весь день, без дощу. На Полтавщині вдень температура досягне плюс 6 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Протягом дня буде похмуро, дощу не передбачається. На Черкащині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі очікується плюс 6. Ранкова хмарність зміниться ясним днем, без дощу. У Дніпропетровській області вдень температура підніметься до плюс 7 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Хмарність утримується увесь день, опадів не передбачається. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс 9 градусів, а вночі буде плюс 6. Ранкові хмари розсіються до вечора, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за перегляд. Бажаємо вам чудового дня та гарної погоди. До скорої зустрічі!